Type-C, ну, телефонним зарядним заряджається, да? Легенько. Він може використовувати як налобний, то есть оце кріпеж, це налобний. Його сюди тросик чіпляєш, там є в комплекті, і нагинаєш його як налобний. Можеш використовувати його просто як ручний. Його можна гнути, його можна перегинати сюдою, сюдою, можна отак його ставити. Він має магніт, то есть ось, взяв, засвітив, можеш його підвісити до будь-якої железяки, і він тобі буде світити, освіщати, ось, пожалуйста. Можеш його нагнути сюди, як угодно, да.
І червоне є.
Яке, яке?
Червоне.
Можеш отак його нагнути.
Червоне, яке не блискає.
Також є в нього жовте світло. Жовте світло чим відрізняється, воно глаза не устають. Від холодного світла со временем глаза просто трошки болять, а от жовтого воно приятніше.
І скільки така штука?
І є комбініроване. Тобто це холодне, це тепле, це комбіноване, холодне з теплим, типа нейтрального, да? І більше яркості дає цей режим. Видно, що яркий там капець прям. Він стоїть 525 гривень, вже перепаяний на потужний акумулятор. Тому що з китайського заводу там іде акумулятор, ну, зовсім нікуди не годний. Він там світить полчаса, поняли? Ми його випаюємо і вже впаяний сюди, стоїть отут акумуляторна батарея, наша фірмова. Вже з роботою з усім він стоїть 525. Держать він може в такому ось режимові приблизно часів 7-8. Тобто його на всю ніч можна розтягнути. Можна його, якщо по 3 часа в день світить, можна його 3 дня не заряджати взагалі. Ну, класний ліхтарчик.
І червоне.